Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fast Money. Сьогодні я вам хочу розказати про такий новий проект, як е, Farmix App. Це наподобі Tronix. Всі знають, що Tronix вже заскамився, він проробив два місяці. Я думаю, це такий непоганий результат для піраміди. Два місяці проробила. Цьому проекту всього п'ять днів. Тут, дивіться, теж можна робити буст. <clears throat> Ось дивіться, нажимаємо, переходимо за посиланням, яке я залишу знизу під відео. Переходимо, нажимаємо старт. І тут можна фармити Binance Coin, Ton не можна поки що, і Tronix. І я Tron буду фармити. Ось у мене вже вісімнадцять T R X. Мінімальний вивід тут е, сто T R X. Дивіться, за моїм посиланням вам дають е, п'ятдесят гігахеш. У вас буде капати п'ять відсотків, це там по одному T R X в день буде капати. І далі ви можете робити буст. Любу суму можете закидати тут. Ось буст. Нажимаєте на синю кнопку і ось тут адрес копіюєте, заходите і кидаєте. Все дуже просто, так само, як в Tronix. Цьому проекту п'ять днів, нагадую. Думаю, він теж десь проробить, може два місяці, може і більше. Так що тут також є реферальна система, можете запрошувати друзів. З першого левела ви будете заробляти десять відсотків, а з другого левела п'ять відсотків. Я вже заробив тут сімнадцять T R X, у мене двадцять вісім рефералів. Також B N B заробив трошечки, мінімальний вивід B N B це нуль нуль два. Це там в районі чотирьох тисяч гривень, десь так. Так що ви можете фармити без вкладень, але тут мінімальний вивід вам треба бути сто днів, два місяці. Так що, я не знаю, якщо ви хочете. Так що посиланнячко залишу я знизу під відео, переходимо і починаємо заробляти. Проект зараз лише вийшов і набирає обороти. Так що ось у мене тут день капає по один і шістнадцять T R X. Так що, друзі, посилання залишу знизу під відео, також на свій телеграм, там де куча нових проєктів. Так що підписочку на канал і до нових зустрічей.